Щасливий той, хто буде їсти хліб з тобою у Царстві Божому. Знаєте, сьогоднішнє святе Євангеліє нам ставить перед очі оту ситуацію, коли прийшов у гості до тебе Ісус Христос, і Його приймають, і Христос дає пораду, каже, кличте тих, кому не зможете відплатити. Якщо би <clears throat> той фарисей чи хто-небудь могли би йому відплатити, Христос би до нього не прийшов, бо Він би порушив свій закон, який каже. Тобто ми розуміємо, що Богові відплатити ми не маємо ні сили, ні можливості. Ми не можемо заплатити Богові таку ціну, щоби компенсувала Його жертву на Голгофці. Ми не можемо Богові відплатити за Його доброту, бо тому що ми не можемо перевершити Бога своєю добротою. Ми не можемо Богові заплатити за любов, бо не можемо перевершити ту любов, яка йде до нас. Я думаю, він каже, коли справляєте бенкет, якусь вечерю, запросіть тих, які не зможуть вам віддати. Служіть тим, які не можуть вам відплатити. Служіть просто тим, від яких не чекаєте назад ніякої компенсації. Бог вчить нас, щоб ми собі вміли заробляти на Царство Боже. Я не раз уже так згадував про те, що в житті треба жити так, щоб тобі Бог мав за що доплатити. Ми ходимо на роботу, нам дають зарплату. Ми ходимо комусь щось допомагати, нам відповідно чимось віддячують. Так? Ми за все отримуємо плату, за все своє служіння. А Господь Бог каже, я хочу тобі доплатити від себе. Чи маєте ви такі вчинки, за які вам не заплатили? Чи маєте ви таку виконану працю, за яку з вами не розрахувалися? Щоб Господь Бог міг тобі доплатити. Ви скажете, ну, у мене була мала зарплата, мені ніколи не доплачували, хотілося більше. І скажу вам, яку би вам зарплату не дали, ви завжди повинні упоминатися більшої.
Бо тому що той, хто взяв тебе на роботу, з кожним часом буде вимагати від тебе трохи більше. Бо ти спочатку прийшов, ти, ну, ще був, як би то сказати, некомпетентний. А потім в тебе з часом приходить досвід, і ти повинен впоминатися, дайте мені більшу зарплату. В цьому є і зміст зростання. Роботодавець буде вимагати більше, а ви повинні вимагати більшої плати. В цьому є зміст розвитку. І Господь Бог нас того вчить, що де би ти не працював, на якій би ти роботі не робив, ти маєш казати, хочу більше. І це нормально. Але чи буде мати Господь Бог тобі за щось доплатити? Тому щось поміг, а тебе питають, скільки я тобі винен, скільки тобі заплатити, ти кажеш, та дякую, не треба. То на Божу славу. От таких речей в нашому житті має бути хоча б половина. Не все, бо тому що як ви все будете робити так за дякую, то ви не будете мати за що хліба купити. Господь Бог хоче, щоб ви мали працю, мали за неї певну винагороду. Пам'ятаєте, він за виноградик розказував, що прийшов тих, тих в дев'ятій годині, тих в одинадцятій покликав, тих вже аж в обід. І ті, що зранку працювали, отримали ту саму зарплату, що ті, що ввечері. І ті починали нарікати, кажуть, Господи, ну що то за робота така? Ми зранку, відколи ще сонечко зійшло, трудилися у поті лиця. А цих останніх, що ти привів, годину вони працювали і мали ту саму зарплату, що нам. І каже Ісус, а ну тихо, я з вами за яку плату домовився? Яку домовився, таку й плачу. Ви прийняли. Тому, коли ми годимося на любу зарплату, ми її приймаємо. Люба зарплата, ти пішов на роботу, тобі платять зарплату, ти погодився. Але ти повинен поминатися більше. Щоб поминатися більше, ти повинен давати віддачу, відповідно. Але треба робити такі речі, якісь, щоб Бог мав за що тобі доплатити. Комусь поміг, когось підтримав, комусь просто послужив. Бо я Божа людина, я хочу служити людям, хочу допомагати. Я хочу бути волонтером. Бо волонтери – це якраз ті люди, які не на зарпля... не на зарплаті.
Це ті, які служать, тому що хочуть послужитися. І це є дуже важливо. Щасливий той, <clears throat> хто їстиме хліб у царстві Божім із тобою. Так, Господи, хочу прожити життя так, щоби Ти мені доплатив. І хочу їсти з тобою хліб за столом, на бенкеті у царстві Твоїм. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!